Колекційний матчбокс. Унікальні сувеніри з Миколаєва та монети від Національного банку України. Доброго часу, шановні мандрівники Ютубом! Ви натрапили на канал Південний Пошук, і з вами я, Олександр, та наша рубрика «Знахідки з інтернет-барахолок». Для тих, можливо, хто не знає або дивиться вперше, то я нагадаю, що наш канал присвячений різним предметам колекціонування, будь то сучасні предмети, ретро-речі чи вінтажні. Так, ну а давайте ми розпочнемо з тих речей, які знайшли своїх нових власників. Ось це готую посилочку для Доброго Денчика. Піде, піде на розіграш для зе ес у. До речі, друзі, хто любить ретро-ігри і все, що пов'язано там з електронікою, щось підпаяти, замінити, стріми по ретро-іграм, то можете підписатись на дуже позитивний канал Добрий Денчик. Посилання я залишу під відео. Ось ця чудова ялинкова прикраса у вигляді сніжинки. Якщо, можливо, хто пам'ятає, знайшов її у старому будинку. Відправляється до колекціонерки ялинкових прикрас в місто Чернівці. Це п'ятдесяті роки, пап'є-маше та папір. Ну і також на Віоліті придбали бюст Івана Франка з полімеру. Зовсім недавно у відео я його також показував, також він вже поїхав до свого нового власника. А зараз давайте приступимо до огляду предметів, які, які прийшли мені, які я придбав на цьому тижні. І давайте розпочнемо з ось такої чудової вінтажної модельки, машинки. Це Matchbox в такому пакуванні. Пакування, до речі, дуже прям класне, знаєте, стиль от вісімдесятих, і це як начебто якась картинка до ретро-вейв музики. Ну, можливо, хтось чув такий жанр. Дуже прикольно виглядає. Машинка у нас Альфа Карабо. Так, єдине, що, дивіться, у неї трішки, бачите, ось цей, оця закривашечка трішки, ну, відпала, що ж, буває. Їй вже багато років. Це взагалі, ну, зараз я достану саму модельку. Ось дивіться, яка файна. Гарний такий колір в неї. І стан чудовий, не побита ніде. Вся фарба на місці. Ніяких там тріщин, царапинок. Ну, колекційний стан.
Це ось така вінтажна моделька. І це у нас Made in England, тобто це не китайське. І на секундочку тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Ось в такому чудово збереженому стані. Ось такий вінтажний матчбоксик. Придбав я його на сайті O L X за чотириста п'ятдесят гривень плюс доставка. Ну, ось це не знаю, можливо, можна якось обережно скотчем підклеїти. Ну, на жаль. На жаль, це взагалі дуже добре, що ось ця упаковочка збереглася, бо я зачасту ці матчбокси бачу зовсім без упаковочок. Так, далі. Далі, о, прийшла мені ось така екшн-фігурка Джокера. Його я не буду розпаковувати, як бачите, вона в своїй рідній запайці, але в мене така була приблизно рік назад. І я вставлю зараз просто вирізку з того відео річної давнини. Тому що, можливо, хто не бачив, та й то було давно, то зараз зроблю вставочку по цьому Джокеру. Дядько Джокер у нас. От така от ярка. Опа, картуз відпав, але він знімається. От така от яскрава, велика фігурка двадцять два сантиметри. Деталізована. Тростина знімається, з підставки він знімається. Ну і вже, як побачили, капелюх також в нього знімається. Взагалі, цей дядько Джокер дуже крутий, тому на поличці буде дивитись прямо так ось. Переходимо до монеток Національного банку України. Так, друзі, сьогодні у нас більше предметів саме буде сучасних. Сучасних, але класних. Дивіться, Національний банк України нарешті, нарешті прислав мені ось ці дві монетки. Це у нас Рік змії та Українське радіо. Самі монетки чудові, мені дуже подобаються. Ну, це, мабуть, я вже останній блогер, який їх так оглядаю, всі вже бачили, але мені тільки зараз дійшли. Це от монета Рік змії, східний календар, номіналом п'ять гривень, в сувенірному блістері. Тираж у нас вісімдесят тисяч. Ось такий ось календар, де зображені всі тварини з цього східного календарю. Класна монета, оця мені дуже подобається. І монета Українське радіо. Це до сторіччя радіо, яке було у нас засноване тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
Ось так воно виглядає. Також номіналом п'ять гривень. І тираж у неї п'ятдесят тисяч штук. А тепер давайте до ось такої перлинки в мою власну колекцію. Можливо, також для тих, хто не знає, я збираю різні предмети з містом Миколаїв та Миколаївської області. І ось на що я натрапив. Це ось такі сувенірні пам'ятні місця, роздруковані на три де принтері. Це робить наша миколаївська майстерня. Ну, давайте, давайте по порядочку. Ось такий ось. Ця серія називається «Візьми з собою Миколаїв». Масштаб один вісімдесят сім, і тут буде надрукований турецький фонтан. Ось така коробочка. І ось сам ось цей фонтанчик. Це три де друк. Такий він маленький. Я, до речі, жив в Миколаєві, ну, можна сказати, біля цього фонтанчику, там буквально через дорогу. Часто біля нього ходив, ще пам'ятаю студентські роки, він був такий занедбаний, а от років, там, ну, років десять, можливо, трішки більше назад його відновили. В ньому є вода, тече, все працює. Ну, чесно, він в такому місці, що досить непримітно. Так ніхто і не знає, але місцеві всі знають, де він і що він. Так, і є в нас що? Ось такий шильдик, класно. От мені нравиться, що це так все зроблено. Це у нас майстерня Окфорт. Ось так, як правильно. Ось ця майстерня Окфорт і моделісти роблять ось такі речі. Можливо, хто був в Миколаївському краєзнавчому музеї Старофлотської казарми, там є е, така ціла експозиція Dream City. То ось це ця майстерня, ось ці моделісти займаються. І мені подобається цей їхній підхід. Бачите, такий вкладиш з фотографіями цього фонтану, з історичними відомостями. Все як положено, клас. Анонс ще моделей. Ото до них повернемось пізніше. Є у них свій YouTube канал. От для тих, хто цікавиться краєзнавством і такими сучасними стильними предметами колекціонування, то на поличку прям те, що треба.
Наступна моделька, яку ми оглянемо, це ось такі ростральні колони Миколаєва, Північна брама Миколаєва. Модель копія, масштаб один вісімдесят сім. Також серія «Візьми з собою Миколаїв». Так. Ось перші фото цих ростральних колон в шістдесяті роки. Що тут вийшла медаль з зображенням колон. Ну, і, на жаль, тут чи погано роздрукувало, чи це вже під час доставки потерлась трішки, трішки фарба, так? Але знову ж таки дуже класно. О, так. Е, зображення колон на коробці цукерок, випущених до сто сімдесятип'ятиріччя Миколаєва. Пакування, оформлення мені дуже подобається. Опа. Клас, а цей подаруночок. Таке чудове фото. Це що? Це Миколаївське адміралтейство. Ага, це у нас календарик на двадцять п'ятий рік, до речі. Ну і що ж, самі колони. Ось так вони виглядають. Напис Миколаїв. Наверху якір. Одна. І ось так ось інша. Давайте трішки почитаємо про них. Кому цікаво, ну, кому не цікаво, все рівно послухайте, буде корисно, чому б і ні. Так, з історії споруди. Ростральні колони – це північна брама Миколаєва, унікальний архітектурний елемент на в'їзді. Спочатку колони були побудовані ближче до міста, були просто штукатуреними по каменю. Пізніше, при реконструкції автодороги Миколаїв-Нова Одеса, вони були виконані у граніті, при цьому зберегли всі металеві елементи. Так, ну а тепер вони будуть стояти у мене при в'їзді на мою полицю. Ха-ха-ха. Так, от, ну, класна, класна моделька. До речі, над розфарбуванням слід подумати. Можливо, когось попросити, і буде набагато яскравіше, веселіше. Це, це я цей моментик ще подумаю, поки буде стояти саме так. Ну і на завершення у нас ось така модель. Також серії «Візьми з собою Миколаїв». Це водонапірна башта. Ось така класна також коробочка. Тут же взагалі все чітко, гарні фото, все видно. Ось її фото тисяча дев'ятсот сьомого року. Хто був в Миколаєві, хто з Миколаєва, можете її могли бачити. Вона знаходиться напроти центрального ринку.
По проспекту Центральному, в принципі, ось її креслення. Так. Історія, ну, клас. Коробочка взагалі тут питань немає. Ну, давайте трішки прочитаємо. Так, розпочали будівництво у жовтні тисяча дев'ятсот шостого року, а відкрили її вже п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сьомого року. Вежу вже було підключено до водопровідної мережі. Висота вежі двадцять п'ять і шість метрів з баком тридцять два метри. Обсяг резервуару п'ятдесят тисяч відер або шістсот п'ятнадцять кубічних метрів. Ну що ж, давайте поглянемо саму модельку. Так, ой. А ми тут, мабуть, маємо ще один подарунок. Клас. А це в нас моделька маяка. Так, моделька маяка, ну, Окфорд. Вам просто велика подяка та респект. Ви молодці за такі підгончики. Це, ось я вже бачу, є така серія у цієї майстерні «Маяки України». Ось, можливо, бачите. От знову ж таки, пакування просто взагалі. Все класно, все чотенько. Одразу відкрили подарунок і серія, які є маяки. Маяки будуть в масштабі один до двохсот, і ось їх дев'ять штук. Так, і судячи з цієї модельки по фото, це в мене Сіверсів задній маяк. До речі, в Миколаївській області також є маяки, можливо, хто не знав. І вони також є в цих модельках. Хм, клас, клас, клас. Мені на поличку. Так, давайте на саму вежу подивимось. Ось так ось вона виглядає. Ось такий бак з написом Миколаїв. До речі, розфарбовувати я навіть не знаю, вона ж вживу <laughs> так то такого ж кольору, в принципі. Там. Знаєте, я також мешкав дуже недалеко від неї і часто бачив, і ходив біля неї, і проїжджав, то ще там років десять назад. Вона була вся така якась ржава, занедбана, нікому не потрібна. Ну а потім поступово почали, почали приводити до ладу, пофарбували, навколо неї зробили такий як простір, все прибрали, зробили графіті, там якісь малюнки, картини такі. І там надалі планували з нею робити взагалі як такий туристичний арт-об'єкт. Там було багато планів, але, ну, самі знаєте, то ковід, то війна, ну.
Так, друзі, це була остання моделька в цьому ролику. Хочу вам сказати, що я планую зібрати, ну, майже всю колекцію. От і візьми з собою Миколаїв, там є ще класні такі модельки і обласна адміністрація, в яку влучила ракета. Ну і ось ця серія «Маяки України», я б хотів би собі ще деякі маяки. Ну і по, по тому, як я буду збирати, докуповувати, доповнювати, звісно, я буду вам показувати. Ну, просто не все одразу, тому що, ну, трішки накладно. А отак потрошку-потрошку, думаю, зберу. Тим паче, я думаю, вони будуть виготовляти ще і різні нові модельки, тож буду поповнювати свій такий колекційний фонд. А по, по цінам, до речі, якщо по цінам, щоб я вас зорієнтував, ем, фонтанчик сто п'ятдесят гривень, е, башта двісті п'ятдесят гривень, ростральні колони е, триста п'ятдесят гривень. Календар маяк мені дістались в подарунок. Придбано це було на сайті Віоліті, але ж знову таки я залишу посилання на YouTube. Ось можете натиснути на паузу, є кю ар-код, в них є Instagram, і має бути Facebook, все можете зв'язатись, кому цікаво.
Ну, ось так, як на мене, гарно вони вписалися на поличку.
Друзі, на цьому наш уже сороковий випуск знахідок з інтернет-барахолок завершено. Велике вам дякую за перегляд, за те, що дивитесь до кінця. Якщо вам було цікаво, корисно, то не забудьте, будь ласка, натиснути палець догори та підписатися на канал. Ми зустрінемось з вами вже наступної суботи, де також будемо оглядати цікаві ретро-речі. Вам я бажаю гарних доповнень в колекцію, чудових знахідок, миру, кохання і до зустрічі!